Ну і Іван Шинкарик, досвідчений Іван Шинкарик, досвідчений в першу чергу, звичайно ж, як футболіст. Зараз готується виконати цей штрафний удар. Дві гравці в стінці, в тому числі і Франчук. Удар від Шинкарика, друзі, і рахунок у нас відкрито. Іван Шинкарик потужним ударом, абсолютно нехитрим. Давайте називати речі своїми іменами. Зараз таки прошиває і стінку, і кіпера Цібія. Ну і відкриває рахунок за хвилину 28 до завершення часу першого тайму. Ані емоційному, ну і допоможе їм більш комфортно себе в психоемоційному плані почувати вже в подальших матчах саме в розіграші чемпіонату. А зараз рахунок у нас зрівняно. Ось таку от феєрію в заключні 20 хвилин у нас команди дарують вболівальникам. Ну і дуже швидко ці матчі вже розпочнуться. Шинкарик пробиває, Жупанський рятує Фокінгс. Зараз Шинкарик відкриває рахунок, друзі. Там Блонський Івана Оробця, який вже біг замикати ворота, ну але все-таки досягають свого. Зараз є можливість пробити у нього. Не виходить удар. Знову зараз класна передача від Блонського була на нього. Він до м'яча не дістався. 1, 3. Проти нього тут Голей теж не фолив. 10 секунд. Знову ворота порожні, знову удар по воротах. І дубль від Синюка.